Смартфон на даний момент залишається найкращим способом зв'язку з рідними. Скільки у вас контактів в телефонній книзі та як записані найближчі люди?
Ой, навіть не знаю, не дуже багато. На, найближчі друзі, сім'я, так.
По-різному, а контактів сотні. Є давні, є свіжі. А по-різному записано. Просто є записано ім'я, прізвище. Є просто товариш. Ну, по-різному.
Насправді багато контактів. Я не рахувала, не можу сказати стверджувально, яка кількість саме. Ну, я думаю, більше десяти точно.
Добре, дякую.
Найближчих, якщо ми говоримо про найближчих саме.
П'ять тисяч, а то ще й більше.
А найближчі люди як підписані?
Чотири сторінки. А ближчі люди підписані: сестра, брат, тато, мама, син.
Ну, найближчі люди підписані або іменами, або мама, папа і щось так. А скільки контактів, не можу сказати, бо, скажімо так, по роботі дуже багато контактів.
Досить багато контактів, так як по роботі, ну, дуже багато контактів з різними людьми, але найп... підписані найближчі люди, ну там, чоловік коханий, мама, ну, як підписано. Як зазвичай, напевно, як і в усіх людей.
Смартфон на даний момент залишається найзручнішим способом зв'язку з рідними. Скільки у вас контактів у телефонній книзі та як підписані найближчі люди?
Смартфон згідний, блін, що саме зручне. Блін. Е, Як підписаний, телефон, вайбер, блін, як е, все.